Мої вітання. Друга, третя вже серія по оранки. Вже думаю, що буде остання. Конструктивні зміни, які ми вносили, це удлинили тягу, та, що піднімає плуг. Другу замінили. Так як тої старої не хватило винта, опустить задок нижче не хватало вже різьби. Сейчас з запасом зробили, там що є куди регулювати. Почистили, пошліфували отвали. І сьогодні сутки пройшли без доща, зовсім друга земля стала. Вона менше в ній, виходить, влаги. І вже розсипчасто хороша. Ну, вчора трошки дощик був. Ну, то таке. Підняли трошки колесо, щоб заглубити плуг. Ну, тут буде соя сіяться, то їй хватить. А от під соняшник, мабуть, будуть ще заглубляти. Десь 20, може більше, де менше. Так як вчора повиляли трохи, і зараз приходиться трактором теж вилять ж по борозні, то теж вискакує. Із-за того, що трактор, ну, так сказати, на пузо, або більше всього на пузо, де випукло, він вискакує. Та, що всередину, то там не вискакує. Ну, поняли. Борозна крива. Зараз трошки вже наладилось. Ну, то, що изначально криво пішло, то тепер і трактором приходиться дергатися сюди-туди. Ну нічого, це тільки пробне 3 гектара. Там ще 15.
Молоте плугом кукурузу сусідську. Я тут від вітра заховався в кукурузі. Підемо глянемо, що він там наробив. Ну, вже хоч не видно отих кожного бугорка. Тут вже хоч трошки зливається. Глибина додавалася. Зараз іду, щось там, мабуть, ще щось будуть робити.
Рішили ще трошки винт, щоб задок опустити. Ще трохи. Так доварили тягу і переварили вухо. Було отам,
Трошки температура пішла.
тут. І приварили це ось, щоб колесо чистило. Ну і саме головне, змазали винт. Тільки хорош, наверное. Там же ж на задку ще дужче опускається. Зараз побачимо. Зажме, побачимо. Оце тема. Начало трохи, <laughs> не трохи, а. Да. І грудочки появилися вікові. Ну, в общем, нормально. І вже йде задній корпус за трактором по сліду. Це значить, що плуг працює. Працює. Правильно.
Тут осталося, може, метрів 10 з одної сторони і з другої. Йому доорать. Зараз ще раз знімемо, як плуг іде, для історії. І будемо їхати додому, бо щось холодновато. Плуг рівно йде. Лучше вже не зробить. Ну і достав тверде, бо грудка крупна, її тут ніхто не доставав. Та й борозна. Видно, що цільничок пішов. Да. Мій вердикт. Добавили, удлинили тягу, було куди опустити ззаді задній корпус, бо на тій тягі не було як опустити. І він поліз на ту глибину, що нам треба. Да. Такі грудочки достає. Те, що і должно було бути. Да. Ну, на цьому все. Всім пока.